Фонд «Рідня» вже діє з дві тисячі одинадцятого року, і ми, власне, Андрію, шукаємо різні способи розвивати філантропію і доброчинство в громаді, незважаючи на статки людей. Тому ми шукали різні інструменти, як це зробити. Один із інструментів, який активно використовується, я думаю, що всі там прихожани, які ходять у храми, бачать наші благодійні скриньки фонду «Рідня». Ми щиро вдячні, що вони наповнюють їх, тому що, власне, з тих коштів ми фінансуємо різні проекти. Там з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року ми задумалися якісь нові інструменти ввести для філантропії, щоб вони додавали дійсно емоції, щоб творити культуру спілкування.
Мали прекрасну можливість бути на цьому аукціоні проєктів, який організував фонд громад Рідня. І насправді можна було побачити цікаво, що таких добрих ініціатив є доволі багато. Кожна з них заслуговує на особливу увагу. І це надихає, що є люди, які хочуть творити якісь зміни в суспільстві. Люди, які вірять в те, що їхня справа буде доброю, і завдяки цій вірі вони насправді досягнуть успіху.
Ми презентуємо проект «Художня майстерня для дітей з інвалідністю Happy Art». Для дітей з інвалідністю це унікальна можливість адаптуватися у суспільство, спробувати себе в спілкуванні з професійними художниками, які будуть ще одними учасниками нашого проекту. В нашому проекті будуть залучені і батьки таких дітей з інвалідністю, але чи це допоможе їм, допоможе їм подивитися на своїх дітей зовсім по-іншому. Вони зможуть побачити своїх дітей активними, повноцінними членами суспільства, здатними реалізовувати досить такі цікаві речі.
Проект, який представляє селище Дашава, називається «Сім'я. Великий Божий дар». Ми хочемо створити двадцять третього червня цього року у центрі селища Дашава такі, таку територію ділення радістю, тим торжеством е, дару сім'ї. І ми віримо, що власне поширення і таке утвердження отих Божих цінностей, воно буде само по собі витісняти поза межі наших спільнот, поза межі е, наших містечок такий, власне, негативний вплив і ті негативні тенденції, які є.
На сьогоднішній день створення ресурсної кімнати – це є дуже велика місія для тих діток, які мають особливі потреби. У них можливості обмежені, але здібності їхні безмежні. І завдання школи, завдання держави – ці здібності розширити, дати можливість їм розвиватися. Сьогодні дякую фонду «Рідня» за те, що він, за те, що він приймає такі проекти і пропагує їх. І я надіюся, їхня допомога буде дуже актуальною.
Ми свого роду прививаємо людям якесь взаєморозуміння, що вони мають співіснувати з тваринами.
Тобто нікуди вони не подінуться з їхнього життя, і що певна левова частка відповідальності висить на, на них.
Фонд громади Рідня покликаний будити активність людей. І для нас це є дуже важливий момент надати їм цей поштовх, ці можливості, щоб вони це здійснили. Ми атомізоване радянське суспільство пробуємо перетворити у спільноту людей, де є взаємодопомога, де є любов, де є взаємопідтримка, де є та рука допомоги, яка так деколи потрібна людям, щоб здійснити хороші, гарні справи. Ми працюємо на дальшу перспективу. Ми бачимо ці зміни, ми, ми хочемо їх супроводжувати і радо на те вкладаємо свій час і свою енергію.
Думаю, що сьогоднішній день внесе якісь добрі зміни, як моє особисте формування, а рівно ж десь допоможе сформувати спільноту активних людей, які зможуть творити добрі справи на Божу славу.